Гібридні мурахи від фірми Sokmoto. Гідравлічне підняття кузова. 1500 кг грузопідйомність, задній борт самоскид. Всі борта відкриваються. Приїхали, вигрузили землю, дрова, що вам потрібно, задній борт самоскид автоматично закривається. Двойна посилена рама, двойна ресора, двойний амортизатор, величезні 12 колеса, 2,5 кВт мотор потужності, 72 вольта, 58 ампер, 60-80 км їде на одному заряді акумулятора. Потім включається бензиновий мотор, який через преобразователь 72 вольта заряджає ваші акумулятори. Бензиновий мотор включається з кнопочки, 4 літри бак. І ще можна проїхати 400 км. Три швидкості вперед, одна назад. Також є понижена передача і рекуперація з горба, також притормажує мотором. Магнітофон, <laughs> коли хочеться відпочити. Світло, ближнє, дальнє, повороти, все присутнє. Альтернативи гібридним мурашкам немає. Чому? Тому що тут і велика дальність можна проїхати, велика грузоподйомність, плюс гідравлічне підняття кузова з кнопочки. Так що, кого цікавлять мурашки, є різні. Метр 3, метр 10 на метр 60 тона грузоподйомність і метр 30 на метр 80 1,5 тони грузоподйомність. Звертайтесь в магазин «Motochas», місто Вінниця.